Вправа номер 1122. Визначте координати точку перетину прямих, зображених на рисунку, та запишіть відповідну систему координат та перевірте знайдений розв'язок системи. Давайте розглянемо А. Точка перетину, координати точки перетину х дорівнює 1. Ось ми напишемо, нехай ця точка буде А. Тобто у нас х дорівнює 1, y 1, 2, 3, 4. Тепер запишемо систему. Маємо два рівняння. Х плюс y дорівнює 5, та друге рівняння у нас 3х плюс y дорівнює 7. Точка перетину є розв'язком системи. Давайте перевіримо. Замість х підставляємо абсцису точки перетину, а замість y підставимо ординату точки перетину. Маємо 1 плюс 4 дорівнює 5, перша правильна рівність. Далі 3 помножити на 1 – 3, плюс 4 дорівнює 7, друга правильна рівність. А отже, пара чисел 1 та 4 є розв'язком системи. Давайте розглянемо випадок Б. Х дорівнює мінус 1, позначимо, нехай це буде в нас точка Б. Х дорівнює мінус 1, а y також дорівнює мінус 1. Запишемо систему. Беремо два рівняння. Y плюс 2х дорівнює мінус 3. Друге рівняння мінус 2х плюс y дорівнює 1. Підставляємо абсцису та ординату замість х та y та перевіряємо рівняння. Мінус 1, мінус 2 дорівнює мінус 3. Перша рівність правильна. Далі мінус 2 помножити на мінус 1, це в нас буде 2, мінус 1 буде дорівнювати 1. Друга рівність правильна. А отже, пара чисел мінус 1 та мінус 1 є розв'язком даної системи рівнянь. Вправа номер 1123. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Щоб розв'язати графічну систему рівнянь, потрібно побудувати кожне рівняння на координатній площині та знайти їх точку перетину. Або сказати, що точок перетину нема, або в нас буде, наприклад, прямі, які збігаються, тобто в нас буде безліч розв'язків. Так? Тобто в кожному разі потрібно спочатку побудувати кожну пряму на площині, кожні дві прямі на площині та знайти їх точку перетину. Це в нас лінійні рівняння.
Графіком лінійного рівняння є пряма, а щоб задати пряму, потрібно задати дві точки. Ось давайте почнемо з першого графіка х мінус y дорівнює 0 та заповнимо табличку. Візьмемо х любим, нехай х дорівнює 0, тоді y, запишемо тут мінус y дорівнює одиниці, тобто y у нас дорівнює мінус одиниці. Записуємо 0 мінус одиниця. Ось наша перша точка. Далі, нехай у нас х дорівнює одиниці. Тоді одиниця мінус y дорівнює одиниця, тобто y дорівнює 0. Ось у нас друга точка. Х одиниця, y 0. Давайте проведемо першу пряму, яка є графіком першого рівняння. Так, ось сполучимо ці точки, ось наша пряма. Тепер давайте побудуємо, візьмемо дві точки для другої прямої. А для цього давайте візьмемо y, нехай у нас y буде, 0. Так, почнемо з y. Тоді x має бути 7. Коли y 0, x 7. Ось у нас перша точка. Тепер нехай y дорівнює одиниці. Тоді х плюс 2 дорівнює 7. Давайте запишемо х плюс 2 дорівнює 7. А отже, х має бути 5. Коли y дорівнює одиниці, х дорівнює 5. Ось у нас друга точка. Давайте сполучимо ці точки прямою до перетину з першою прямою. Так, дивіться. Точка перетину, координати точки перетину запишемо, нехай це в нас буде точка А. Тоді координати точки перетину – це 3, 2. 3, 2. Можемо зробити перевірку. Підставляємо значення абсциси замість х, значення ординати замість y. 3 мінус 2 дорівнює 1. Далі 3 плюс 2 на 2 – 4 дорівнює 7. А отже, пара чисел 3, 2 є розв'язком даної системи. Тепер давайте візьмемо графік номер 2. Так само маємо дві лінійні функції, тобто потрібно задати дві точки для кожної функції, нанести ці точки на координатну площину та сполучити їх прямими та знайти точку перетину. Х плюс y дорівнює 0. Це у нас пряма пропорційність. Тобто, давайте задамо х дорівнює 0, тоді видно, щоб отримати 0, y має дорівнювати 0. Тепер нехай у нас х дорівнює 1.
Тоді одиниця плюс y дорівнює 0, y має дорівнювати мінус одиниця. Ось у нас мінус одиниця. Нанесемо ці дві точки на координатну площину. 0, 1 та мінус одиниця, ось вона. Та з'єднаємо їх прямою. Таким чином отримаємо пряму. Ось вона. Так. Тепер так само зробимо для другого графіка. Нехай у нас х дорівнює 0. Ось у нас перша точка. Тоді мінус y дорівнює 4, тобто y має дорівнювати мінус 4. Але в мене тут я не можу йти до мінус 4, тому давайте візьмемо іншу якусь точку, щоб було в мене, щоб мені не будувати ще один графік. Давайте візьмемо ще якусь точку. Так, наприклад, візьмемо х одиниця. Так, нехай у нас х буде одиниця. Тоді 3 помножити на одиницю 3 мінус y дорівнює 4. Тоді y дорівнює. Переносимо y в праву частину, отримаємо y дорівнює, а 4 вліву. 3 мінус 4 дорівнює мінус одиниця. Тобто, коли х дорівнює одиниці, y дорівнює мінус одиниці. Так, тепер нехай у нас х дорівнює, ну, наприклад, 2. Тоді маємо 6 мінус y дорівнює 4. Так само y переносимо в праву частину, а 4 вліву. Тоді y буде дорівнювати 6 мінус 4 – це 2. Ось у нас друга точка. Давайте тепер нанесемо ці точки на координатній площині. Дивіться, перша точка 1 та мінус 1. Вона є спільною з першою прямою, а отже ми вже знайшли розв'язок. Але давайте побудуємо цю другу пряму. 2 та 2. Ось наша пряма. Тепер, наша точка. Тепер давайте сполучимо ці дві прямі, так, ці дві точки, щоб отримати пряму. І як ми бачимо, точкою перетину є точка А з координатами, ось ми її навіть бачили цю спільну точку в табличці, з координатами 1, мінус 1. А отже, розв'язком даної системи є пара чисел 1 та мінус 1. Вправа номер 3. Х плюс y дорівнює 5. Так само, давайте знайдемо дві точки для кожної з прямої, для кожного з графіку, сполучимо ці точки прямими та знайдемо точку перетину. Беремо перший графік. Нехай х, ну, наприклад, дорівнює мінус 4.
Тоді мінус 4 плюс y дорівнює мінус 5, y має дорівнювати мінус одиниці. Ось у нас перша точка. Друга точка. Ну, давайте візьмемо, нехай х буде дорівнювати мінус одиниця. Мінус, ну, хай буде мінус одиниця. Мінус одиниця плюс y дорівнює мінус 5, тобто y має дорівнювати мінус 4. Так? Беремо другу лінійну функцію. Нехай візьмемо х, ну що ми можемо взяти? Мінус 2. Нехай х дорівнює мінус 2, тоді 4 на мінус 2 – мінус 8, мінус y дорівнює мінус 5, так? Тоді y переносимо в праву частину, буде дорівнювати мінус 8 плюс 5 дорівнює мінус 3. Ось у нас ми знайшли y мінус 3. Тепер візьмемо y, x нехай буде мінус одиниця. Мінус одиниця, мінус 4 мінус y дорівнює мінус 5. Тоді y має дорівнювати одиниці. Дивіться, якщо замість y підставлю одиниці, мінус 4 мінус одиниця буде дорівнювати 5. Тепер наносимо ці точки на координатну площину та сполучаємо їх прямими. Ось отримали такий графік. Помаранчева пряма відповідає лінійній функції x плюс y дорівнює мінус 5, а блакитна пряма відповідає функції 4х мінус y дорівнює мінус 5. Тепер шукаємо точку перетину, яка є розв'язком системи. Ця точка має координати мінус 2, мінус 3. Давайте запишемо. Точка А, точка перетину з координатами мінус 2, мінус 3. А отже, розв'язком системи буде пара чисел мінус 2, мінус 3. Четвертий випадок. 2х плюс 3y дорівнює 6. Нехай х дорівнює 0. Тоді 3y дорівнює 6, шукаємо y, y дорівнює 6 поділити на 3 – 2. Ось у нас перша точка. Далі, нехай х дорівнює 3. Тоді маємо 6 плюс 3y дорівнює 6. А отже, y дорівнює 0. 6 мінус 6 – 0, 3y дорівнює 0. Ось у нас друга точка. Беремо наступну лінійну функцію. 3х мінус y дорівнює 9. Давайте замість х підставимо 3.
Тоді в нас 9 мінус y дорівнює 9, а отже y має дорівнювати 0. Так? І тепер нехай х дорівнює 2. Тоді маємо 6 мінус y дорівнює 9, y переносимо в праву частину, маємо 6 мінус 9 дорівнює мінус 3. Ось у нас мінус 3. Тепер наносимо ці точки на координатну площину. Помаранчева пряма відповідає лінійній функції 2х плюс 3y дорівнює 6, а блакитна пряма відповідає функції 3х мінус y дорівнює 9. Як ми бачимо, точка перетину А має координати 3, 0. Це і є розв'язком даної системи. Запишемо відповідь. Розв'язком даної системи є пара чисел 3, 0. Номер 5. 2х плюс y дорівнює 4. Нехай х дорівнює 2. Тоді 4 плюс y дорівнює 8. Y має дорівнювати 4. Тепер нехай х дорівнює, ну, нехай скільки? 4. Дуже проста точка. Дивіться, 2 помножити на 4 – 8. 8 плюс y дорівнює 8. Тобто y має дорівнювати 0. Тепер 2х мінус y дорівнює 0 – це у нас пряма пропорційність, тобто вона проходить через початок координат. Перевіряємо, беремо х 0, 0 мінус y дорівнює 0, y має дорівнювати 0. Та беремо другу точку, нехай х дорівнює 2, тоді y дорівнює 4 мінус y дорівнює 0, тобто y дорівнює 4. Так? Дивіться, уже з таблички видно, що маємо спільний розв'язок 2 і 4, 2 і 4. Давайте перевіримо цей висновок графічно. Побудуємо дві прямі на одній і тій же координатній площині. Ось отримали дві прямі. Помаранчева пряма відповідає першій лінійній функції, друга блакитна пряма відповідає другій функції. І, як ми бачимо, точка перетину цих двох прямих – це має координати 2, 4. Давайте запишемо точка перетину з координатами 2, 4. А отже, розв'язком даної системи є пара чисел 2, 4. Номер 6. 7х мінус 3y дорівнює мінус 26. Візьмемо х дорівнює, ну нехай 0. Тоді мінус 3y дорівнює мінус 26, y дорівнює мінус 26 поділити на мінус 3, це в нас буде приблизно 8,7.
Тепер давайте візьмемо, наприклад, х дорівнює, ну, скільки? 2, так? Або мінус 2, краще мінус 2. Тоді мінус 14, взяли мінус 2, мінус 3y дорівнює мінус 26. Мінус 3y дорівнює мінус 26 плюс 14, це в нас буде мінус 12. Тобто y має дорівнювати мінус 12 поділити на мінус 3 – 4. Ось у нас y 4. Тепер давайте візьмемо друге рівняння. Y мінус 2х дорівнює 8. По-перше, нехай у нас х дорівнює 0. Тоді y дорівнює 8. Ось перша точка. Тепер нехай х у нас дорівнює мінус 2, так як в попередньому випадку. Тоді y плюс 4 мінус 2 на мінус 24 дорівнює 8, y дорівнює 4. Дивіться, уже з таблички видно, що спільним розв'язком у нас буде мінус 2 та 4. Але давайте побудуємо ці дві прямі на одній координатній площині. Ось у нас ці дві прямі. Помаранчева відповідає першому рівнянню, блакитна відповідає другому рівнянню. Точка перетину – це 4 мінус 2, 4. Так? Запишемо координати точки перетину мінус 2, 4. А отже, розв'язком даного рівняння є пара чисел мінус 2, 4.